Вітаю, друзі! В медійному житті інколи трапляються такі події, вони не часто трапляються, які не можуть бути проігноровані. З ними неможливо розминутися, так як кадирівці розминулися з українськими військовими в Курській області. Тобто події, які вимагають обов'язкової реакції, коментарів і обов'язкової позиції. І ось такою подією, на мою думку, є арешт у Франції Павла Дурова, засновника і власника месенджера Telegram. І сьогодні я хочу трошки поговорити про цю подію, тому що її неможливо проігнорувати і відмовчатися не вдасться. З чого я почав би коментувати арешт Павла Дурова у Франції? З образу бізнесмена. Я, чесно скажу, якось дуже скептично ставлюся до Павла Дурова просто як до бізнесмена, тому що бізнес такого рівня на Росії, він неможливий без зв'язків з Кремлем. І тут важливий от момент такий відбувся, я думаю, його не всі знають і помітили. Виявляється, під час візиту Путіна до Азербайджану Павло Дуров просив аудієнції з Путіним і навіть прилетів до столиці Азербайджану. Кажуть, що Путін відмовився і не став розмовляти з Дуровим. Ці відомості, вони обростають плітками, хтось починає щось там вигадувати і казати, що Дуров, очевидно, мав якусь спеціальну інформацію до Путіна від когось із західних лідерів, або у нього була якась особлива пропозиція, але менше з тим, сам факт, що Дуров може претендувати на зустріч з Путіним, уже багато про що говорить. Цими днями відбулося інтерв'ю такого собі екс-заступника голови КДБ Савастьянова, якщо я не помиляюся, на YouTube-каналі Дмитра Гордона. І ось цей генерал Савастьянов стверджує, що Дуров свого часу, це, по-моєму, був 2011 чи 2012 рік, підходив до кремлівських з бізнес-пропозицією. Він пропонував месенджер, російський месенджер, от Телеграм, і просив 30 мільйонів доларів. Сума, кажуть, Не те, щоб дуже там велика, але і в тому числі серйозна. Говорить про серйозність намірів. Тобто ми всі повинні розуміти, що такі проекти, як Телеграм, кажуть, що це продовження соціальної мережі ВКонтакті, вони неможливі без участі представників влади, російської влади. І Дуров, звичайно, бізнесмен, я не применшую його інтелектуальних здібностей, але треба розуміти, що без зв'язків з найвищими представниками вищої політичної влади у Росії це просто було би неможливо. І оці спроби проконтактувати з Путіним під час його візиту до Азербайджану, ну, теж багато про що говорять. Щодо Франції, сам Дуров є громадянином Франції. І він завжди моніторить ситуацію по всіх країнах, чи він ніде не є в розшуку і не відвідує ті країни, які оголосили на нього розшук. Виникає теж питання, чому його переслідують в деяких країнах. І кажуть, що французька влада видала буквально там за годину до посадки літака, це його власний літак, ось він летів своїм літаком, ордер на арешт. Дуров нібито як не знав. І тут, знову ж таки, різного роду там тлумачення, що Дуров свідомо полетів у Францію для того, щоб бути арештованим, щоб здатися французькій владі. Мовляв, французька тюрма – це дуже надійне місце, де можна сховатися від Путіна, мовляв, після невдалої спроби зустрічі з Путіним в Баку. От Дуров вирішив сховатися у Франції, але це, ну, теж, мабуть, не зовсім так. Тому що кажуть, що французи, вони видали оцей ордер на арешт буквально там за півгодини чи годину до посадки літака з Дуровим. Оце теж такий важливий момент. Але я переходжу до найголовнішого. Українська реакція українського експертного середовища, вона, звичайно, принципово відрізняється від реакції світової і російської. Мова йде про і хороших русських, і про кремлівських русських. Кажуть, що світова преса абсолютно мовчить. Просто це таке крикливе або гучне мовчання. Отак, ну, на ефірі з Латиніною, я забувся, Свєтов, по-моєму, його прізвище, охарактеризував реакцію преси світової. Світова преса, вона переважно лівацька. І хто висловився на захист Дурова, це Ілон Маск. Очевидно, він відчуває, що він може бути наступним.
Ну і ніхто особливо там з Fox News і ще звідкись, ну, не вийшли на захист Дурова. І нібито все тихо. Щодо реакції російських діячів. Кремлівські, звичайно, тролять Європу, тролять Захід і розказують, що ж це за свобода слова, на що ви його, значить, заточили, протягують руку допомоги Соловйову, там, Скабєєві, Ксенії Собчак і таке інше. Цілком можливо, що десь у них є якісь там симпатії до Дурова, але я думаю, що скоро може все змінитися, якщо Путін дасть якусь нову вказівку. Може, поки що немає ніяких вказівок. І, звичайно, реакція хороших русських, вони ж на одному полі конкурують з українськими експертами, політологами, лідерами громадської думки. Ну, рівень дискусії, звичайно, серед хороших русських він вищий. Українські експерти мислять, ну, так просто. Я їх, в принципі, розумію. І щодо моєї позиції, я вже можу сказати, що якщо прикриють Телеграм, я буду тільки за. Чи є це наступ на свободу слова? Так, є. Є, так, є. Я погоджуюся, але Ютуб є ще. Це ж нічим не відрізняється від Телеграму. В Ютубі теж є цензура, і мій канал декілька разів блокували. Недовго, на тиждень, але я відчув, що це таке. Знаю, що таке цензура, але оскільки Телеграм використовується російськими військовими для вбивства українських військових, то я буду дуже задоволений, якщо Телеграм прикриють. Дурова випустять. Ну, мені байдуже, що з Дуровим буде. Він буде сидіти чи буде на волі. А от якщо Телеграм впаде, його грохнуть, ну, я буду задоволений цим. Я вважаю, що перебільшено, звичайно, оця думка є перебільшенням, що російські військові користуються виключно Телеграмом. Я думаю, у них достатньо спецзв'язку, і не всі там наведення ракет, балістичних і так далі, як кажуть російські пропагандисти, відбуваються через Телеграм. Але я до рівня дискусії. І, значить, ну, на цьому все закінчується. Ну, звичайно, тут руськокультурні люди, звичайно, симпатизують в Україні Дурову, готові кричати «Свободу» Павлу Дурову і розказують про наступ на свободу слова. А ось, але я подивився Невзорова, Дмитрія Бикова.
Латиніну і ще декілька цікавих людей. На що робиться упор? На універсальні цінності. І ми підходимо до найголовнішого: експлуатується свобода. І з'ясовується, що у росіян свобода як цінність не має етики. Це дуже важливий момент, висновок, який я зробив з аналізу висловлювань. Важливий, ще раз підкреслюю, що ситуація неординарна, надзвичайно складна, її не можна проігнорувати. От просто зробити вигляд, що її не існує, розминутися з цією ситуацією неможливо. Якщо експерт або лідер громадської думки, або журналіст чи блогер на щось претендує, то він змушений висловитися з цього питання, і всі вони висловлюються. І як один стають на одну платформу, на платформу цінності, цінності свободи. Але як з'ясувалося, що у всіх росіян хороших цінностей вони не базуються на етиці. Це відкриття у мене, що у росіян цінності не базуються на етиці. Можна навіть прописати. Не тільки цінність свободи не базується на етиці. Що я зробив такі висновки із звинувачень французької влади? Що висовують, які звинувачення Дурову висовують? Це, звичайно, торгівля наркотиками через Телеграм, дитяча порнографія, торгівля людьми і взагалі там різного роду кримінал серед російськомовного населення і так далі. І який конструкт смисловий? От Латиніна дуже гарно його артикулювала. Не буває, ну тобто троянди завжди з цими колючками, з шипами. Вона сказала, троянди завжди з будяками чи з якимись бур'янами, ну це тільки так. Тобто завжди от все добре і навколо нього повно лайна. Ну це взагалі типовий такий російський концепт, що все, що вони нароблять, навколо все, от, як це сказати культурно, не можу підібрати слово, засрано навколо них. І от Дуров, і купа лайна навколо Дурова. От, і це норма, так повинно бути. Свобода завжди супроводжується навколо себе криміналом, різного роду, там, я не знаю, маніпуляціями в медійному просторі і різними неподобствами. І це задача держави. До речі, от теж важливий момент, що держава повинна все врегульовувати. Причому Латиніна і всі інші позиціонують себе як лібертаріанці. Це от важливий момент. Що я хочу сказати, і чому я зробив висновок, що у них цінності не базуються на етиці.
ФБР і всі інші вимагають, ну і спецслужба Франції вимагають співпраці, ключі, якісь там секретні ключі для того, щоб щось там модерувати. Вимагають модерування і наводиться в приклад Ілон Маск. Мовляв, ФБР вимагало від Ілона Маска, щоб він за свої гроші найняв штат і ті проводили модерування мережі X, яку він зараз очолює, є власником цієї мережі. Мовляв, яке неподобство і так далі. Так от, що я хочу сказати. Як людина, яка теж там мала свою газету і знає, що таке робота з рекламодавцями і таке інші, не потрібно ніякого модерування і не потрібно ніяких вказівок з ФБР, там, СБУ чи ФСБ і спецслужбами і так далі. Якщо ви маєте етику, то у вас завжди буде стояти блок на співпрацю і на співучасть певних людей у вашому бізнесі. Оце важливий момент. І Дуров, він би просто сам, маючи етичну платформу, не допустив, щоб у нього в месенджері, в Телеграмі, в його цьому месенджері Телеграм були оголошення. Це ж не просто йде про приватну переписку. Про приватну переписку. Мова йде про телеграм-канали, про оголошення відкриті. Проституція, дитяча порнографія, наркотики, все, що там якби є. Потім, все, що може бути. Потім наступне, на що експлуатують хороші русські. На приватності. Я теж за приватність і вважаю, що держава і будь-хто інший не має права втручатися в приватне життя. І те, що ми комусь сказали, воно не повинно бути надбанням ні держави, ні суспільства. Це неправильно, так не повинно бути, ніхто нас не повинен контролювати. Приватність – це найголовніше. Але що я хочу сказати? В чому маніпуляція? З боку всіх обурених, Латиніних і інших. Телеграм – це не аналог листів в конвертах. От я пам'ятаю, я ще клеїв листи там в конверти, як служив, і додому відправляв. Треба було обов'язок такий був у кожного військового листуватися з батьками, хто не хотів, звичайно. Ось, так от Телеграм – це не сучасний вигляд Укрпошти і листів. Дивіться, я хочу сказати наступні речі, що сучасний Телеграм – це месенджер, звичайно, приватні повідомлення про кохання, про смерті людей, ще про щось, про хвороби. От, якісь інтимні, можливо, там переписки є в Телеграмі. Але це в тому числі і бізнес-платформа. Я хочу наголосити на цьому. Це медійна платформа. Портников висловився і сказав, що Телеграм як медійна платформа має зникнути, тому що це безвідповідальне медіа. І Портников тут абсолютно правий. Це політтехнологічна платформа, це спецслужбістська платформа для маніпуляції суспільною думкою і ще багатьма там справами і речами. Ну, от я просто наведу приклад щодо використання Телеграму як для маніпуляції суспільною думкою. Люди схильні до конспірології, люди схильні до сенсацій. Телеграм-канали, вкидається будь-яка дезінформація, маніпулюється, все перекручується і так далі. Тобто, ще раз підкреслюю, це не кухонна пошта. Телеграм – це не просто якийсь там канал зв'язку, це не кухонний канал зв'язку. Просто там хтось щось комусь сказав. Це бізнес-платформа, через яку все продається, там купується. Це медійна платформа, як медіа, як газета «Правда», «Ізвєстія», «Вашингтон Пост» і так далі. Це політтехнологічна платформа. Це політична платформа, це спецслужбова платформа, через яку відбуваються спецоперації, ПСО і так далі, і тому подібне. І ось висновок ключовий. Якби Дуров мав етику і етичну платформу, то він би зробив все можливе, просто все можливе для того, аби відсікти і не допустити, щоб на його платформі, якщо він виключно дбає про людей, пам'ятаєте, як Nokia там було його гасло, з'єднуємо там, єднаємо людей. Так? Якби це було щось таке аналога Nokia, от, він би це все просто не допустив і відсік. Я це говорю зі свого досвіду, там, зі своєї газети. У мене пройдисвіти не ходили рекламою. Просто. Причому мова йшла про там якісь лікарські засоби, які і не шкодять, і не мають ніякого ефекту. Ну, просто пустишки такі, крахмальні і так далі. Я не допускав таких речей. І ніколи, навіть якщо мені от пропозиція, від якої не можна відмовитись. Ні, є певний пункт, через який ти не переходиш. І все. Конкуруючи там Так, ворогуючі між собою, так, але вони всі мають ефективність і профіль безпеки і так далі. Тобто, якщо у людини є етична платформа, вона ніколи цього не допустить. Дуров з месенджера взагалі перетворив це все на кримінальний синдикат, якщо так бути точним. Але всі ці Бикови, Невзорови і Невзоров взагалі каже, що він типа ніяким чином не пов'язаний там з Кремлем, з Москвою і так далі. От, якби вони це все, значить, бачили, вони б обов'язково сказали, що ну почекайте, приватність, там, межі приватності, приватне життя, переписка, там, от, все, погоджуюся. Недоторканністю таких от речей. Це правда, так. Потім там свобода слова, де можна висловитися. Ну, погоджуюсь, так. Але тут же ж чітко просто проявилося, що у Дурова просто немає етики. І він дав підстави, щоб його арештували і переслідували, тому що він створив з цієї платформи кримінальний синдикат. Ну, це все, ну дивіться, от проста річ, там, власники квартир. От у людей є 5 чи 10 квартир. Власник квартири чудово ж розуміє, кому він здає ці квартири. Російським шпигунам-агентам, московським попам. Ця квартира використовується, що там складується зброя, наркотики і так далі. Він же зразу бачить, з ким і що він контактує. І сказати, ви знаєте, це не моя справа, я просто здаю квартиру. <laughs> Можна, звичайно, так казати. Але ми всі розуміємо, що насправді воно все не так. Ось. І не тільки відповідальні правоохоронні органи. Це важливий момент. Тобто, ну от всі ці лібертаріанці все перекладають на державу. От держава не виконує свої функції і так далі. А от Дуров, він виконує свої функції. Він виконує свої функції, зробив там взагалі вузол такий, хаб цей, через який контактують всі там кримінальні елементи. І взагалі вважається, от Каца я теж послухав, я багатьох переслухав за ці дні. І Кац сказав, що він коли був в Ізраїлі і сказав, що напишіть мені в Телеграм, то на нього зразу косо подивилися, тому що Телеграмом користуються тільки кримінальні елементи в Ізраїлі. Ось, ну, <laughs> отакий імідж цього месенджера. Тому висновок який, звичайно, коли запитують, чи це наступ на свободу слова, наступ. Але не тільки ж наступають на Телеграм, і на Ютуб наступають, на багато що наступають, насправді. Це правда. І ліваки, і Макрон, як представник більш ліваків. Ну, давайте згадаємо Олімпіаду, подивимося на все, що там відбувалося на цій Олімпіаді. Якісь там трансгендери, які боксували в жіночих категоріях, там, будучи, ну, мужик, мужик просто реально, так? Ну, ось, і тому подібне. Звичайно, це переслідування. Я тут бачу картину загалом і зовсім не тішуся з того, що Дурова там закрили. Але в українців специфічна оптика на ці події має бути. Ми маємо бути зацікавлені, звичайно, в закритті телеграму. Є безліч месенджерів для нас, і WhatsApp, і Viber, і що хочеш, і сигнали, і так далі. Ось. Ми, звичайно, бажаємо, щоб телеграм впав, щоб його не стало. Дуров мені байдужий абсолютно. Це його там якісь там справи. Ось. Ну, така от позиція. Ну, і неприпустимо там <laughs> верещати і кричати «Свобода Дурова», там мені плювати на Дурова. У нас азовці сидять. Нам є про кого думати. Я дивлюсь, тут читаю деякі там. Переживають за долю Дурова. За що б я ще переживав? Ну, ось так би я поговорив би на цю тему і відреагував на подію, яку неможливо просто проігнорувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.